Бродяга – лідер угрупування «Полудень», який пережив жахливу травму,
Будучи жертвою виконавця бажань.
каменю під назвою «Моноліт», який розробили науковці з свідомості для своїх корисливих цілей, залучаючи з його допомогою собі захисників, впливаючи псі-випроміненням на мозок людини, яка підійде надто близько до центру зони, до місця, де перебувають науковці, які не хотіли, щоб допитливі сталкери на кшталт стрільця, клика не змогли пізнати таємниць їхньої діяльності.
Та привида.
Після затища моноліту багато його прибічників повертається до свідомості, але вони після зв'язку із монолітом втрачають пам'ять, та й взагалі їхні когнітивні функції погіршилися після впливу на них виконавця бажань. Багато з них не розуміють, чому на них зляться люди, говорячи про їхні жахливі вчинки в минулому, про які більшість із них нічого не пам'ятає. Звісно, виникають питання, чому колишні монолітівці не позбудуться всього, що нагадує їм про травму і через що їх всі ненавидять. Наприклад, ну хоча б здихалися монолітівського спорядження, але чомусь цього в грі вони не роблять. Як на мене, такі обговорення варті окремого відео, якщо, звісно, вас ця тема цікавить. У цьому відео ми спробуємо розібратися, чи є в бродяги П Т С Р. Заздалегідь наголошу, точно визначити, що персонаж наділений певним психічним розладом, нереально, оскільки немає можливості провести з ним психодіагностику, та й в грі діяльність бродяги висвітлена не повністю, щоб робити остаточні висновки. В грі ми проаналізуємо його поведінку та вчинки і визначимо, про що можуть вони нам сигналізувати. Всім приємного перегляду. Деякі автори, які опосередковано або детально аналізували полудень та його учасників, зазначають, що вони ледь не всі наділені П Т С Р, посттравматичним стресовим розладом. Що ж, давайте розберемося, чи наділений бродяга, лідер угрупування полудень, П Т С Р. Отже, даний розлад виникає після пережитої психологічної травми. Так, саме після, і підказка вже зашифрована у назві пост. Наприклад, якщо простими словами пояснювати, то це така подія, яка вкорінилася в нашому мозку і не дає про себе забути. Науковці, які детальніше вивчали цей розлад, і терапевти, які працюють із людьми, які отримали такий розлад, зазначають, що П Т С Р є біологічно зумовленою проблемою, а не певним станом чи витвором свідомості. І щоб побороти цей недуг, треба досить тривалий час.
Також, якщо ви, переглядаючи дане відео, починаєте згадувати особисті травматичні події, то варто поставити на паузу, розберіться зі своїми думками, які почали виникати, і при готовності можете продовжити перегляд, оскільки відтворення під час перегляду таких думок і невчасне їх осмислення та опрацювання може призвести до травматичних спогадів і стати травматичним. Науковці зазначають, що не кожна людина, яка пережила важку травму, обов'язково матиме П Т С Р. В більшості літературних джерел заявляють, що лише кожний п'ятий, хто переживав важку травму, отримує П Т С Р. П Т С Р у чоловіків та жінок. Думаю, не дивно, що саме чоловіки більше отримують цю травму, оскільки приймають участь у війнах та самі по собі представники чоловічої статі мають більшу схильність до жорстокої, агресивної поведінки. Ще вони більше мають таку травму тому, що їм важко переживати будь-які стресові та травматичні події, оскільки нас з дитинства привчали, що прояв слабкості є негативним для чоловіка, і якщо чоловік ділиться з кимось своїми проблемами, то він ниє і часто його можуть записати в плакси. Чоловіки вважають, якщо вони всі проблеми тримають в собі, то цим вони демонструють свою силу. Хоча, як на мене, справжня сила проявляється в тому, що ти можеш бути самим собою і щиро говорити про себе та свої проблеми. Думаю, в кожного чоловіка одна людина та точно б знайшлася для таких розмов. Ознаки наявності травми. Окресливши загальні основні відомості, давайте детальніше розглянемо ситуацію з бродягою. Почнемо з того, що він є жертвою виконавця бажань, потрапляючи під його вплив. За час служінню моноліту свідомість була наче в сплячці, оскільки він сліпо виконував доручення виконавця бажань, які формували науковці всесвідомості. Коли бродяга підпорядковувався моноліту, він бачив ряд травматичних подій. Наприклад, йому не раз доводилося бувати в кривавих сутичках та бачити смерті своїх братів, а також вбиваючи інших невинних людей. Бродяга та інші не були часто готовими до подій, які траплялися з ними в зоні, адже невідомо, з ким ти матимеш справу, з монстром чи учасником певного угрупування, які відрізнятимуться підготовкою, спорядженням тощо. Та й аномалії можуть змінювати своє місце перебування після викидів. Також варто зауважити, що будучи монолітівцем в зоні, ти майже постійно у вирі небезпеки, оскільки для них є ворогами всі мешканці зони, вони не мають діла лише до зомбованих. Ще однією ознакою, чому бродяга та інші можуть мати П Т С Р, є те, що служіння в такому угрупуванні несе пряму загрозу не тільки їхньому життю, але й їхній ідентичності. Як ми всі знаємо, майже кожний колишній монолітівець не розуміє, хто він і чому з ним трапилися певні події. Також після затища моноліту,
Жертви його впливу не керують ситуацією.
втрачаючи контроль, поринаючись в небуття.
Я думаю, якби учасники полудня проходили методику Роттера щодо дослідження локус контролю, у всіх би були високі показники саме за шкалою екстернального, зовнішнього локус контролю, оскільки вони всі не впевнені в собі, у своєму майбутньому. Більшість із них у більшій або меншій мірі імпульсивні та непередбачувані. І тут можна згадати полуденця Саву, який спочатку різко реагує на появу Скіфа, звинувачуючи його у всіх бідах, а потім, довідавшись про допомогу Скіфа професору Лодочці, відразу ж міняє своє ставлення до вільного сталкера, просячи вибачення, розділяючи з ним своє почуття провини.
Стривай! Я хотів вибачитися за те, що наговорив там, біля воріт, і за те, що просив каменя тебе не пускати.
Також, як я зрозумів, така травма у більшості досить тривалий час. Якщо говорити конкретно про бродягу, то він один з небагатьох, хто вірить у процвітаюче майбутнє угрупування, наголошуючи, що все у їхніх руках, якщо вони, звісно, докладатимуть зусиль, які сприятимуть їхній успішності в майбутньому. Як на мене, бродяга є одним з небагатьох, у кого домінує інтернальний, внутрішній локус-контроль, оскільки він шукає проблеми не лише в інших, а й в собі, можливо, часом навіть дещо перебільшуючи. Також він є впевненим у собі та шляху, який він обрав для свого угрупування, яким би він важким та нестерпним не був. Лідер полудня є досить привітним, врівноваженим, можливо, навіть занадто, як для колишнього монолітівця. Зараз давайте детальніше розглянемо симптоми П Т С Р і спробуємо визначити, наскільки вони проявляються у бродяги. Думаю, тут варто вкотре наголосити, що такий розлад діагностують відповідні спеціалісти, психіатри після ряду діагностичних заходів. З персонажами відеоігор це зробити буде неможливо, тому все, що ви почуєте, буде відтворено задля ознайомчої мети, переважно задовольняючи потребу в пізнанні. Першим симптомом виділяють пережиту серйозну травматичну подію. Якщо такої події не було, то важко, якщо не неможливо, буде діагностувати такий розлад. Думаю, можна сказати, що бродяга пережив таку травму, і для нього, я припускаю, є його постріл у невідомого йому солдата.
Про який він згадує.
Досить емоційно, і його розповідь супроводжується почуттям провини. Свідками такої сцени ми можемо стати, потрапляючи в капсулу під час проходження гри, де у Скіфа буде нагода поспілкуватися з мертвим бродягою завдяки картриджу та капсулі, де був частково відображений внутрішній світ бродяги. Тут я навів тільки один приклад, ви ж своїми думками діліться у коментарях під відео. Також виділяють такий симптом, як повторне переживання травми, тобто, коли людина постійно згадує про травматичну подію, більшість свого часу переймаючись нею. Часто супроводжуються такі спогади снами-жахіттями. Людям з даним розладом властиво мати проблеми зі сном.
Через це часто люди з такими розладами намагаються різними способами уникнути цих думок. І здебільшого способи уникнення жахіть є неадекватними та незрілими. Наприклад, такі люди мають алкогольну, ігрову залежність тощо. До речі, на Дикому острові заборонено вживати та розповсюджувати алкогольні напої. Можливо, бродяга знає, що його люди схильні до деструктивних проявів поведінки. Можна припустити, що він сам ледь не потрапив до цієї пастки і вчасно викарабкався, і тепер, знаючи наслідки, застерігає та захищає інших. Так от, щодо бродяги, важко робити якісь висновки, оскільки в грі нам його демонстрували досить мало, але з того, що побачив я, не яскраво проявлявся в лідера угрупування «Полудень» такий симптом. А своїм руйнівним спогадом, який не дає йому спокою, він ділиться з нами вже після своєї смерті, коли Скіф потрапляє до капсули. Тобто, можна припустити, в теорії, що він у нього все ж таки був, враховуючи побачене Скіфом в капсулі. Наступним симптомом є наявність інтрузій та флешбеків. Інтрузія являє собою спогад, який є нав'язливим та часто повторюваним. Наприклад, під час виникнення травматичної події комусь запам'ятовується звук вибуху, пострілу, запах пороху, колір крові тощо. Саме тому на урочистих заходах, де перебувають військові, не почуємо ми зазвичай феєрверків, оскільки звуки, які лунатимуть від них, нагадуватимуть їм про страшні події, які їм довелося пережити в минулому. Під час же флешбеків людина здатна з головою занурюватися у травматичні спогади, думаючи, що вона прямо зараз там, на місці, де відбувалося з нею те жахіття, покидаючи реальність. Також людина може переживати дисоціативний флешбек, перебуваючи там від кількох секунд до кількох хвилин, повторно переживаючи кульове поранення, знущання тощо. Варто зауважити, що під час таких спогадів інтенсивність пережитого болю, страху тощо є майже такою самою, як в момент отримання травми. Можливо, траплялися в нього такі приступи, але в грі нам їх не демонстрували, тому тут важко робити певні висновки. Можливо, поранення невідомого солдата не давало йому спокою досить тривалий час, але за своє життя він нам про це не говорив і не демонстрував поведінкові ознаки даного симптому. Тому я вважаю, що недоречно говорити про наявність такого симптому у бродяги. Можливо, вам відомо дещо більше. З радістю прочитаю ваші думки в коментарях під відео. Наступним симптомом визначають уникнення, яке проявляється у небажанні говорити та думати про травматичну подію. Психотерапевти зазначають, що не варто при такому стані лізти в душу людині та вимагати від неї щирості. Це є неправильною поведінкою.
Краще сприяти покращенню теперішнього стану, і в разі позитивних зрушень людина вже сама відкриється. Як на мене, у бродяги цей симптом може проявлятися, оскільки він не розповідає Скіфу за життя про ситуацію із пораненням ним солдата. Так, поверхнево він розповідав Скіфу,
Що йому та його колегам довелося пережити.
але особисто про себе він детально нічого не розповідав, хоча, можливо, я дещо забув або упустив. Ще одним симптомом є постійне збудження. При П Т С Р людину зазвичай не покидають жахливі спогади і тому постійно перебуває в напруженні, намагаючись їм протистояти. Людині через це важко спати, часто прокидаючись в передчутті небезпеки. Також з такими людьми не потрібно жартувати та розігрувати їх несподіваним чином, оскільки наслідки можуть бути летальними. Як на мене, можуть бути такі симптоми в бродяги. Він виглядає дещо змученим, стомленим, постійно за все переймаючись та намагаючись на все впливати, частково через те, що він очікує від всіх небезпеку. Не дивлячись на це, він без зайвих вагань довіряється Скіфу, на відміну від інших учасників полудня, не дивлячись на важливість даної операції, довіривши частково життя своїх побратимів невідомому вільному сталкеру. Отже, як на мене, цілком можливо, що даний симптом є в бродяги, оскільки він постійно виглядає стомленим, можливо через те, що через постійне напруження внаслідок отриманої травми в нього проблеми зі сном. Але, щоб робити остаточні висновки, цей симптом, як на мене, недостатньо висвітлений в грі. Також виділяють наявний виражений дистрес, при якому людина не може адаптуватися до тривожної ситуації, і це може виявлятися в її пасивності, імпульсивності, агресивності тощо. Людям, переживаючи дистрес, важко в міжособистісних стосунках. Як на мене, такий симптом не проглядається у лідера полудня. Він здатний до співпраці, що ми можемо побачити у його взаємодії зі Шрамом, лідером Іскри, Скіфом, який є вільним сталкером, і до них та своїх підлеглих він не використовує агресивність, імпульсивність або пасивність тощо. Навпаки, він спроможний діяти щодо вирішення своїх проблем, залучаючись підтримкою однодумців, які зможуть йому потенційно в цьому допомогти. Також можна виділити такий симптом, як почуття провини та ізоляція від інших. Це проявляється в тому, що люди з П Т С Р можуть часом не вважати себе нормальними людьми, намагаючись уникати соціального контакту з іншими. Також існують часто випадки, коли люди стають зовсім іншими у порівнянні з тим, якими вони були до травми.
В принципі, частково проявляється цей симптом у бродяги. Він разом з іншими подалі від усіх відправляється на дикий острів, де повно відходів і атмосфера не з самих приємних. Однак він здатний діяти за межами острову, будувати комунікативні зв'язки з іншими, щоб досягти бажаної мети. Можливо, він і справді вирішив ізолюватися з іншими учасниками полудня через безпеку, оскільки їх всі інші мешканці зони бояться і навіть можуть тишком вбивати колишніх монолітівців, оскільки відчувають тривогу, вважаючи, що вони і надалі здатні чинити криваві злочини, як це робили колись. Наостанок варто зауважити, щоб визначити та встановити П Т С Р, то описані симптоми мають тривати більше одного місяця через шестимісячне отримання травми. Спеціалісти зазначають, що наявність П Т С Р простежується з плином часу, оскільки, переживши страшну подію, у всіх будуть схожі симптоми. Але, як ми згадували раніше, П Т С Р виникає не у всіх, хто переживав важкі життєві події, такі як смерть товариша на війні тощо. Тому саме після тривалого періоду часу можна встановити, чи володіє людина П Т С Р, якщо в неї ці симптоми тривають довго та регулярно відтворюються. Як на мене, важко встановити, чи володіє бродяга П Т С Р, враховуючи те, як цей розлад може впливати на дії особистості. Лідер полудня досить якісно може виконувати когнітивні функції. В нього я не побачив проявів імпульсивності, агресивності або пасивності. Його більше мучає не травма, а те, що трапилося на Великій, і як йому повернути до нормального функціонування своїх людей. Як на мене, в деяких інших полуденців яскравіше проявляються симптоми П Т С Р. І отже, можна припустити, бродяга є одним із тих, хто не володіє наявним розладом. Якщо цікаво вам буде подивитися відео на таку тематику, розглядаючи інших учасників полудня, дайте знати в коментарях під відео. Всім дякую за увагу. Пишіть свої думки щодо відео у коментарях під ним. Також дайте знати, чи цікаво вам, які ще психологічні бар'єри теоретично міг мати бродяга, які заважали йому в ефективному керуванні угрупуванням. Ми ж всі пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо споживати та відтворювати контент на Ютубі. За можливості донатимо, допомагаємо та дякуємо нашим захисникам. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!
Дякую. Будь сильним.